Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче Життя. Сьогодні я починаю своє порхаюче прибирання. Запрошую вас разом зі мною зробити своє порхаюче прибирання. Що значить порхаюче прибирання? Порхаюче для мене це означає щасливе, таке легке, знаєте, коли ти не думаєш про прибирання, коли ти просто е, в задоволення там дещо поробила, та крильцем взмахнула і все чисто. Ну, от дійсно, коли я виконую систему флайледі і то там, то там, то там потрошечку наводжу лад, я не відчуваю, що я е, прибираю, я не відчуваю, що я працюю, втомлююсь. Воно якось так, знаєте, все легко і приємно. Тобто я в цей час е, відчуваю себе щасливою, я відчуваю себе легкою, мені не потрібно це робити, це я роблю, тому що так звикла, тому що мені це подобається, мені подобається результат, тому що це не важко, це не займає багато часу, то там трошечки, то там трошечки, і п'ять хвилин там, п'ять хвилин там, і в хаті чисто. І мені подобається, як я себе почуваю, коли у мене ось таке прибирання за розкладом, так, знаєте, все систематизовано, не потрібно ні про що думати. Прийшла з роботи, зробила там декілька вправ, начебто нічого не робила, але у тебе все чисто. І коли починають грузити якісь проблеми, які мене вибивають із колії, і я злітаю з системи флайледі, і то, звісно, різні причини, і хвороба, і народження дітей у мене було як стресовий такий, знаєте, переломний період, коли е, все, що я робила в період токсикозу, коли я нічого не хочу робити, е, в період депресії при вагітності, або коли вже народилися малюк, і ти намагаєшся якось пристосуватися, якось організувати, але то старші дітки боліють, то там щось є сталося, кудись поїхали, відпустка. Ну, взагалі ви знаєте, що дуже багато чинників, які впливають на наше відчуття щастя, на наше відчуття того, що все йде за планом, все добре і можна розслабитися, нічого не робити, якоби нічого не робила. Але е, саме те, що оця система працює, мене завжди витягує з депресивних станів, бо я знаю, зараз я пару днів там поваляюсь, поплачу собі досхочу, скільки мені там завгодно, похворію, полежу під ковдрою, подивлюся серіальчики, бо я знаю, що потім завтра я, я висплюсь, одужаю, встану, зроблю все за своєю системою, і у мене буде чистота, порядок і відчуття легкості, відчуття порхання.
Знову.
Ніби я нічого не робила, а в мене все зроблено. Так ось, пропоную вам разом зі мною Пройти цей марафон чистоти, порхаюче прибирання. Ми з вами поговоримо про те, як залишатися, як намагатися, як навчитися бути у состоянні легкості. Ну, можливо, то буде не настільки професійно, як там у психологів то відбувається. Я не психолог, я просто мама, просто мама трьох дітей, я просто жінка, я просто ледаща жінка, я просто дружина, яка хоче, щоб моя родина була щаслива, щоб в хаті було прибрано, щоб всі були здорові, але при цьому нічого не робити. Ну, така у мене натура. Але то не значить, що я не можу того робити. То не значить, що я не можу так себе організувати, щоб у мене все було зроблено. Тим паче, я знаю, що моя, мої лінощі то не лінощі, а просто від, відсутність мотивації, відсутність настрою якогось. І от саме для того, щоб він у мене завжди був, я і використовую системи. Системи флайледі, вона мені допомагає наводити лад е, у хаті. Вона мені допомагає розкласти все по поличкам у своїй голові. Я знаю, що, коли, де робиться, і мені від цього спокійно живеться, коли приходить на цей час. Коли стресова ситуація і все валиться з рук, я не переймаюсь про те, що о, як у мене брудно, як я там засралася, о, як я допустила такий гармидер. Ні, ну, я знаю, що це життя, і у кожного є а, такі періоди, коли не все зроблено. Є люди, які а, вони наводять порядок, знаєте, воно у них в крові. У мене в крові того нема. Мені треба зусиллями волі підтримувати порядок. Я творча натура, і у мене завжди ось таке все в хаті, і в голові, і, і в творчості, і, і тому себе якось там ругати, сварити, що ой-ой-ой, я погана господиня, погана мама, погана дружина. Ні, я того не буду робити. Я добра дружина, я гарна мама, я гарна господиня, тому що я знаю, як її стати, коли мені це потрібно. Тому е, вчити я вас не буду, але я буду ділитися з вами тими прийомами, які я використовую сама. Зараз у мене був е, знову переворот у житті, війна, переїзд. Я декілька разів тут намагалася повернути систему флайледі в тому адаптаційному вигляді, в якому вона у мене була до того. Але коли я вже вийшла на роботу, то все пропало. <laughs> Все пропало. Діти так допомагають, чоловік допомагає, я можу взагалі нічого не робити, і я нічого не робила, не робила, не робила, доки У мене все засралося. На шафах брудно, де якісь коробки, в шафах стільки хламу назбиралося, все не викидається, стільки одягу, стільки іграшок, стільки пиляки, стільки там якихось плямочок мілких, які треба відтерти. І я розумію, що якщо я не систематизую свою працю по дому, то це знов буде е, такий сарай, а не хата. <laughs> Тому я знову починаю свій марафон чистоти, порхаюче прибирання. На цей раз я його називаю. Чому? Тому що це вже система флайледі через мою голову прокручена, через мої вподобання, через мої досвід, через мій. І тому я запрошую вас приєднатися. Будемо разом наводити лад в своїй хаті. А кому потрібно порхаюче прибирання? Ну, по-перше, порхаюче прибирання потрібно тим, у кого в хаті срач. Порхаюче прибирання потрібно тим, у кого в голові срач. Порхаюче прибирання потрібно тим, хто живе в очікуванні перемоги. Тим, хто не знає, з чого почати. Тим, хто втратив все і взагалі не розуміє, що як жити. Так, ваша задача робити хоч щось. І чому б не зробити порхаюче прибирання? Е, можливо, я зможу відволікти вас від своїх е, е, поганих думок, можливо, я змотивую вас щось зробити, і, можливо, ви подивитесь на мене і, і зрозумієте, що у вас не все так погано, або е, навпаки, е, щось переосмислити і захочете щось змінити в своєму житті. Тобто я ділюся з вами своїм е, досвідом е, в реальному вигляді, як це є. Я нічого не, у мене не, не буде постановочних відео якісь, у мене буде все із реального життя. Ми живемо небагато, ми живемо е, в чужій квартирі, в чужій країні. І у мене, повірте, також багато чинників, які е, впливають на мої настрій. Це і діти з їх неслухняністю, це і е, те, що я на чужбині, це, ну, взагалі багато, але я себе витягую, витягую, витягую завжди. Я намагаюся себе витягнути. У мене бувають дні, які не вдається це зробити, от прям ніяк. От ти е, бігаєш по хаті там, або по місту, або в думках там десь, е, намагаєшся витягти якусь соломинку, щоб себе підтримати, але то не виходить. І я знаю, що мільйони жінок, які зараз на чужбині, вони відчувають те саме. Я вже мовчу про те, що відчувають люди, які зараз в Україні. Дівчата, ви неймовірні.
Тримайтеся, як тільки можете. Якщо я хоч одній людині допоможу е, триматися в цей нелегкий час, то моя місія буде виконана. Я буду знати, що е, себе я тримаю також недаремно. Не тільки заради дітей, не тільки заради чоловіка, не тільки заради себе, але й заради е, кожного з вас. Я хочу, щоб ми е, завжди знаходили у собі куточок щастя, в який в будь-який момент ми можемо зазирнути, наповнитися цим щастям, згадати, що не все так погано, і зробити щось. Саме головне – це зробити, а не просто думати, мріяти, переживати. Тому давайте, хто зі мною, то в добрий путь. Я буду викладати відео в цьому плейлисті. І якщо їх дивитися по черзі, то інформація буде більш структурована. Якщо ні, то дивіться так, як вам заманеться. Все, що хоч трохи підіймає вам настрій в цей нелегкий час, ви повинні це зробити, навіть якщо у вас нема на це часу. Тож тим, кому піднімає настрій дивитися, як організовують свій побут інші люди, то приєднуйтесь до мого каналу. Я іноді викладаю влоги, іноді показую свій побут, завжди показую свій побут в реальному часі, і не нафарбована, і худаюча, і перестаюча <laughs> худати, і в спорті. У всіх жіночих таких моментах, які бувають у нас в житті, у всіх тих моментах, куди мене веде моє таке шалене серце жінки, бо я жінка, так, і у мене в голові свої таракани, як і кожного з нас, і тому мене то туди, то туди, то я хочу худати, то я хочу творити, то я хочу одне, то я хочу інше, то я хочу пісні писати, то я хочу відео знімати. У мене стільки всього а, у душі відбувається, і моє завдання тому всьому дозволити відбутися. Тож давайте дозволимо відбутися тому, що вам хочеться. Якщо вам хочеться зараз прибирати, то давайте прибирати з розумом. Я вам допоможу, а ви мені. Ви мене будете мотивувати на знімання наступних відео. Тож, поїхали! План дій на цей марафон чистоти, порхаюче прибирання, у мене такий. По-перше, ми з вами поговоримо про те, з чого почати порхаюче прибирання. Потім ми з вами зробимо наше перше прибирання, далі виберемо собі куточок чистоти, потім поговоримо про щоденщину, буденщину, ті справи, які потрібно робити кожного дня. Далі ми загалом подивимося на свій дім, на свою квартиру таким чином, яким ми дивимося зазвичай при генеральному прибиранні. Отакого великого слона ми поділимо на шматки і будемо поступово їсти цього слона маленькими шажочками. Далі ми з вами спробуємо спланувати все це, щоб нічого не забути, тому що утримувати це в голові то дуже важко. Для порхаючого прибирання потрібна вільна голова від того, що буденна. Нам голова потрібна для того, щоб створювати щастя і любов. Ми, звісно, поговоримо про те, як себе нагородити за ті зусилля, які ми будемо робити кожного дня. Кожного дня ми робимо зусилля на благо нашій родині, то кожного дня ми потребуємо нагороди собі, коханій, за те, що я така розумниця, за те, що я стараюсь, так, я не ледацюга, я стараюсь, тому обов'язково будемо себе нагороджувати. Порхаючи прибирання, ми з вами не забудемо і про наших діток, і подумаємо, як, що там, що там з дітьми нашими, як їх виховувати, щоб вони нам допомагали. А також більш ретельно будемо намагатися прибрати всякий мотлох зі своєї голови і подумаємо про наше жіноче щастя. Так, без цього порхаюче прибирання не пройде, це я вам обіцяю. Ми з вами пройдемось по частині наших мрій, по частині наших такої надскладнішої роботи над собою, над своїм я, над своєю особистістю, над своїми цілями, над своєю метою, над своєю місією. Це ми також з вами все обсудимо, тому що порхаюче прибирання – це відчуття щастя і порядок. От ми їх будемо поєднувати, порядок і відчуття щастя. Якщо жінка не знає, куди вона хоче йти, то звісно, що у неї завжди чогось буде не вистачати для щастя. І ми про це також з вами поговоримо. Ми напишемо для нас афірмації, помедитуємо. І наостанок ми будемо балакати про те, як відпочивати і як займатися спортом. І найголовніше, як все це поєднати в одній жінці, як це все встигати, як цим всім жонглювати, всіма цими сферами, але головне то щастя і порядок. І будемо це все поєднувати з роботою, зі спортом, з здоров'ям, з дітьми, з чоловіком, за всіми тими ми будемо жонглювати цими шарами і будемо пам'ятати, що самий-самий-самий такий хрупкий шар – це я і моя особистість. Саме цей шар порхання, щастя, він, якщо впаде, його дуже важко піднімати. Робота – це гумовий шарик, родина – це також скляний, але ми його ніколи не впускаємо. А от своє жіноче щастя чомусь ми дуже часто можемо кинути, і воно розіб'ється, і потім повернутися до нього то дуже важко, тому будемо е, працювати з цими всіми кульками, будемо настраювати своє життя по маленьких-маленьких шматочках, маленькими-маленькими такими кусочками роботи, але поступово, і я впевнена, що через деякий час ми всі наведемо лад у хаті і в своїй голові, і зрозуміємо, чого ми хочемо і на чому нам треба зосереджуватись. Тож залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Будемо разом з вами робити порхаюче прибирання. Натискайте колокольчик, щоб не пропустити наступні мої відео. І в наступному відео ми поговоримо про те, з чого почати порхаюче прибирання. До нових зустрічей! Пока!